Сказав Господь: світло твого тіла твого око твоє, коли око твоє здорове, все тіло твоє світле, коли ж воно недуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, щоб світло, що в тобі, не стало темрявою, коли отже все тіло твоє світле, і нічого темного немає, воно буде все світле так, неначе б освітлено тебе світло твоїм сяйвом. Коли він говорив іще, якийсь фарисей запросив його на обід до себе. Ісус війшов і сів до столу. Побачивши це, фарисей здивувався, що він перше не обмився перед обідом. Господь сказав до нього: от ви, фарисеї, чистите лише зверху чашу і полумисок, самі ж ви всередині повні здирства і лукавство. Безумні, чи той, що зробив верх, не зробив із середини? Краще дайте милостиню з того, що всередині, і все вас буде чисте. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли Христос звертається, світле твого тіла – це є око. І якщо твоє око буде чисте, тоді і все тіло твоє буде чисте. Якщо подивитися, Ісус Христос не говорить нічого нового. Адже в єврейському розумінні, коли мова йшла про око і зір, це не лише йшлося про фізичний стан. Але око – це немов би двері є до людського серця, до духовного стану. Тому Христос і про це починає наговорювати. Коли твоє око є добре, то все буде в тобі добре. Зрештою, в нас в Україні так само дуже часто кажуть: о, в тої людини є погане око. Є ж таке, говорять. І коли говорять про таку річ, що в людини погане око, зразу кажуть, та людина є зависна, та людина є скупа. Те саме десь є і в єврейському цьому розумінні. Добре чи погане око. Коли людина дивиться і бачить добро, коли бачить певну дію Господню і дякує Богові за це. І погане око, коли людина здирлива, завісна, чи та, яка бажає зла. Тобто людина дивиться на світ крізь певне світло свого серця і навпаки, через темряву свого серця. Тому Христос і каже, якщо око твоє чисте, тобто твоє серце є чисте, все буде добре. Але коли твоє око зависне, то і серце твоє вже є зіпсуте. Гляди, щоби світло, що в тобі, не стало темрявою. Це якраз і йде мова про це світло серця. Бо якщо людина дивиться на все очима темряви, коли серце все бачить погане чи зависне, то ціле життя людини буде зіпсуте. І навпаки. Тому Христос на це, як то кажуть, дає конкретно зрозуміти і натякає. Фарисеї, вони дуже часто перед їжею мили і мали різні обряди. Але коли йшлося про цей обряд, який Ісус Христос проігнорував, це називали нетилят адаїм. Це не було миття рук перед їдою як гігієна, але це певний такий чисто передання фарисейське. І Христос його проігнорував, воно жодної користі чи ж добра не приносило. Але ж це було передання. І тому фарисей був дуже здивований. Тому Христос говорить, що це є так званий ритуал певний зовнішній, який жодної користі не приносить. І він звертає. Тобто це є більше на людський показ. Така собі фарисейство, як ми тепер кажемо. Тому Христос звертається і каже про цю чашу. Якщо чашу помити ззовні, але всередині вона брудна, то яка з неї користь? Уявіть собі іншу картину. Ви маєте каструльку. Зовні гарно її вимили, а всередині вона залишилася ще з нагаром чи з попередньою їжею. Попробуйте щось в ній зварити. Чи довго та їжа потім постоїть? Особливо літом. Декілька годин, і вона вся скисне, зіпсується. Так само і Христос каже, якщо твоє серце є зіпсуте, то мий не мий зовні, воно всередині не поможе. Тому Він і звертається до тої притчі, до цього фарисея, говорячи про цей полумисок, чи цей кубок. Спочатку помий всередину. І дуже гарне є звернення, яке він каже.
Краще милостиню з того дай, що всередині, щоб усе у вас було чисте. Це є дуже гарно. Якщо людина є зависна, але вчинити діло милосердя, то людина мусить працювати вже над своєю завістю чи над своєю скупістю. І коли людина починає працювати, Христос каже, що всередині все буде тоді чисте. Тобто людина береться до праці змінювати своє серце. І тоді справді Господь помагає людині з цього піднятися. Дуже часто так і буває в нас, в теперішньому часі. Якщо людина зависна чи скупа, то її життя уже є в певному такому темряві. Бо вона все робить через саме призму цієї скупості. Якщо щось дає, то дає так, як кажуть в народі, якби вкрав. Якщо дає, то так дає, аж від серця відриває. Свого часу один святий отець церкви, не пам'ятаю, як його, правда, звати, то він казав, якщо ти даєш комусь милостиню і витягнув ти певні кошти, і починаєш перебирати, і починаєш віддавати то, що найменше, каже, краще не давай. Краще йди, не давай, як то кажуть, і не гріши лишнє, бо ти даєш так, аби відчепилися, або аби бачили, що я щось робив чи щось давав. Якщо даєш, то давай від серця. Справді, деколи так бачиш, стоїть старша людина. Видно, що справді ця людина потребує. І йде інша людина, гарна, доглянута, витягує і так шукає в тому гаманці, шукає, і потім гопс, 2 гривні дає. Так, для людини ці 2 гривні багато, але як ці 2 гривні витягувалися з того гаманця? Це так віддавалося щонайменше, що не потрібно. Хіба це є милостиня? Хіба це є повага до тієї людини, якій ти даєш? Таке давання – це ще більше приниження тієї людини. Бо віддаєш те, що тобі не потрібне. І це говорить про твоє ставлення до цієї особи. Тобто ти її не поважаєш, ти не виявляєш до неї діла милосердя, а ти показуєш, що вона є непотрібна. А це ображає, це принижує. Тому Христос і каже, що якщо людина дивиться цим світлом своїх очей, тоді буде все добре.
І тоді темрява не вхопить. Чому Христос каже, ця темрява не вхопить? Тому що Господь є світло. І людина мала би дивитися на світ очима Божої заповіді, тобто бути досконалою. В іншому місці Святого Писання Христос говорить, що Отець Небесний любить кожного і дає понад міру, і посилає дощ і сонце як на грішника, так і на праведника. Тобто кожного любить одинаково, сильно, не перебирає, а ти згрішив, тобі дам менше. Зрештою, в іншому місці Святого Писання Господь робить інше порівняння. Переведемо це в площину сучасності. У вас є діти, скажімо так, двоє дітей. Один слухняний, інший не послухав. І ви маєте два цукерки. То ви дасте кожному по цукерку, чи одному дасте цукерок, іншому тільки половинку, ти мене не послухав. Хіба це тоді буде говорити про любов? Та дитина, яка дістане пів цукерка, вона себе відчує скривдженою. І потім, хто знає, чи вона вдруге ще раз хоче послухати. Це вже кривда. Тому Господь і каже, що таке серце, коли є темне, воно найперше кривдить ближніх і кривдить саму себе. Бо від себе забирає ту благодать Господню, роблячи зло. Пам'ятаймо, що гріх, він є той, як той знак на дорозі, який є вказівником, ось туди треба рухатись. А цей гріх, який входить, він показує іншу дорогу. І людина замість того, щоб йти до Бога і отримати від Нього ласку, вона починає його обходити. І тим самим робить сама собі кривду. Тому пам'ятаймо, наше серце має бути світле. Ми маємо дивитися на світ Божими очима, тобто цими очима добра, без якогось внутрішньої такої темряви. І тоді життя справді направляється. Свого часу до одного лікаря, психотерапевта, прийшов молодий чоловік, досить успішний, і почав скаржитися, що вроді все має, але є життя його таке недобре. Його працівники не розуміють, йому, скажімо так, якісь роблять прикрощі, йому гостро відповідають, десь не виявляється ця повага. Скоріше це страх перед ним, як перед керівником, ніж повага до нього, як до людини. Він дуже багато говорив, дуже багато нарікав. Тоді цей психотерапевт-лікар посміхнувся і каже: ви попробуйте змінити своє око. Цей так на нього подивився, що ви маєте на увазі? У мене з зором, каже, жодних проблем немає. Каже, ні, ви мене не зрозуміли. Почніть дивитися на світ трошки іншими очима. Не вбачайте в людях певну підозру, що всі хочуть вам зробити кривду.
Ставтеся до людей трошки привітніше, і ви побачите, як ваше життя почне змінюватися. Кажіть, зайдіть, привітайтеся, посміхніться, пожартуйте, і ви побачите, що люди навколо вас почнуть змінюватись. За деякий час цей молодий пан знову звернувся до лікаря і каже: ви знаєте, ваша порада дещо, каже, працює. Каже, люди навколо почали мінятися. Каже, ні, пане, не люди. Почали мінятися ви, ваше серце. Тому пам'ятаймо, якщо зміниться наше серце, світ стане краще. Слава!